Друзі, це збор урожая. Хто збирає картоплю, а я тюльпани. Купила отакі, бачите, білі і трошечки тако смужечка посередині пелюстки. Рожеві і чисто білі. Так мені подобається, так гарно, друзі. От збираю.
Доброго дня, друзі! Я всіх вітаю у себе на каналі. Друзі, дивіться, як починають квітувати півонії. Півонії ранні, воронці. Є проста форма, є махрова форма. Це півонії Кашима Нішики. Це звичайна рока, але теж дуже гарна. Дивіться, який чарівний кущ простої, махро... не махрової, простої форми воронця. Дуже гарний.
Друзі, оце один із ранніх кущик півонії. Це молоденька посадка. Коли він стає доросліше, то квітка напівмахрова і кущик вищий. Має бокові бутони. Друзі, дивіться, яка краса. Воронець махровий. В ньому все гарне, і листячко таке, бачите, тонесенькі такі ось листочечки, схоже на ялиночку. І квіточки величенькі, махрові. Дуже гарний. Сонечко трошки засвічує, і тому він на відео світліший. Він такий, знаєте, темно-бордовий. А так він червоний виглядає. Кущиків багато у мене відсаджено. Може, когось зацікавить? Запитуйте. Друзі, така краса. Воронець махрова форма. Друзі, а хто мене тут чекає? Шимочка. Краса. Це молодесенький кущик я купувала осінню. І дивіться, він мені видав аж три квітки, три Шима Нішики. Дуже гарний кущичок.
Чудовий. Любушка, це ваш. Ваша така краса у мене ось поселилася. Дуже гарний. Три квіточки. Шимані шики, друзі. А це мій кущ. Ви знаєте, я його так жорстко порізала е, осінню, але він все одно такий здоровий. Бутонів опять дуже багато. Дивіться, ось бутони. Бутони такі здорові. І починає перші квіти відкривати перші. Так пахне. М-м-м. Бджілочки, так пахне, друзі. М-м, краса, краса. Отут, де з сонячної сторони, починає відкриватися. А так бутони є, бачите, не, не зразу буде цвісти. Буде, ось є ці, що почали вже, ці ще тільки-тільки на старті, є ще геть зеленкуваті. Це мій кущ такий дорослий. Наталочка, це ваш, колись я у вас купувала, пам'ятаєте. Е, ті прививочки, які я робила... А ну тікайте, тікайте, тут нічого не трогайте. Коти, як завжди, зі мною. Я робила на, з цієї півонії, брала е, гілочки і напрививала на корні трав'яністої півонії. І ви знаєте, в мене ну, получилося. Будемо чекати, як вони приживуться. Покажу вам результат. Ой, краса. Зараз ще один вам покажу. Такий кущ величезний, дівчата. Ну, то вообще. Ось. Великий-великий. Сонце засвічує. Отака, друзі, цвіте ще в мене. Він сам такого кольору темнішого, темний такий, знаєте, темно-бусковий, темний-темний. На відео не такий. На відео він якийсь світліший. У нього і листя таке, знаєте, ну, таке коричневе.
У цьому році перший раз квітує. Не можу я передати вам колір, він набагато темніший, як на відео. Ось такий кущичок. Дав мені дві квіточки. Це я вирощувала з насіння. Дуже гарний. Примулки, друзі, доцвітають. Так люблю ці першо, перші квіточки, пер, перші весняні квіточки. Дивіться, які гарні. Ще милують очі. Такі гарнюченькі. Є вже повідцвітали, як і раніше. Цвітіння довго, вони квіточки довго тримають. У нас, друзі, води нема, дощу не було, земля, дивіться. Ну, така посуха. Я носила трошки, поки була водичка у цьому, у бочці. Але вода там закінчилася. Вибачайте, мої золотенькі рослиночки. Вода скінчилася там і нема чим їх даже полити. Дощ обіщають, обіщають і все ніяк. Дивіться, яке сухе. Пилюка просто. Пиль і все. Ось дивіться, яка рослиночка в мене почала цвісти. Цяця. Така гарна. От маю три таких рослинки. Мала бути рожева, червона і біла, але бачу, що оце рожева. Я думаю, це теж рожева. Ще не набрала квіточки. І біленька. І ось ці біленькі. Сердечко таке. Молодесенькі. Я отримала їх у прошлому році маленькими рослиночками, але дуже їх чекала, була задоволена, така раділа, що вони навіть зацвіли. Горянки, дівчата. Горянки вже відцвітають, жовта ще, правда, є. Ось, жовта, червоні вже відцвіли.
Двозульнички. Двозульнички, бачите? Листя гарне. Друзі, ранні півонії вже, бачите, як набирають добре бутони. У цьому році щось є кущики, ну, оце розсаджені, то це є без бутонів, а є прямо такі вже, бачите, ось-ось. Цей щось кущик гарненький, немаленький. Було два бутони, але бачу, що від цих приморозків бутони не будуть розвиватися. Зато поряд покажу вам сіянці з Old Faithful. Тут є три, по-моєму, старші, а ці осінньої, осіннього посіву. Це тут на цій клумбочці тільки Old Faithful. Я сюди нікого більше не сіяла, ніякий сорт, щоб знати, щоб було воно окремо. Зараз покажу, які вже сіянці з пастелегансу. Друзі, оце вже такі кущички, вже не маленькі, вже гарні. Листя мені дуже подобається. Квітів, правда, він у цьому році не набрав. Оцім рослинкам третій сезон, третій. Я бачу, з цієї насінинки вже три пагона. На той рік точно заквітує. Це самий гарний. Це з одної коробочки, дивіться, тут набагато менший, тут набагато менший. Цей теж гарний, але тут тільки одна, але гарна. І тут було у мене шість насінин, і шість рослин зійшло, але одна тоді пропала, а п'ять, і в прошлому році вже вони були такі, знаєте, відрізнялися. То я бачу, що це буде такий, знаєте, оцей кущ, і, от, і ось перший, другий і п'ятий. Вони відрізняються. Може, ще за те, що густовато я їх посіяла. Ну, не хочу ж, друзі, їх викопувати, тому що не побачимо квітування ще рік. Оце сіянці, ну, насінинки були сіянці з сорту Пастелеганс. Дуже їх чекаю. Шкода, що на цей рік не буде квіточок.
Оце, друзі, теж сіянці. Теж сіянці, оце, бачите, з одної насінинки ось вже дві гілочки. Тут одна, хоч бачите, тут доволі велике між ними розстояння. Ось це такий, це все з одної коробочки. Чотири е, сіянця таких. Теж, на жаль, не дали квітку. Ну, я вже думаю, на той рік. Це їм третій рік. Я думаю, на той рік я вже буду чекати квіточки. Є менші сіянці, ось, друзі. Це їм другий сезон. Тут по одної гілочки і листочки набагато менші, як у тих, що три річки. А є у мене сіянці, яким чотири роки, то вони практично всі вже з бутонами. Покажу вам, як почнуть квітування. Дороніком, друзі, махрова форма. Е, на жаль, водички немає, поливати нема чим. Він бідненький, бачите, жарко йому дуже, сонце палить, таке сонце. Друзі, весь квітень палило сонце, наче це вже середина літа. Ночі морози, днем таке палюче сонце. Дороніком махровий витримав, треба розсаджувати, тому що кущ уже такий забивається, треба розсаджувати. Є одна рослиночка у мене тут на півтіні вона. У мене тут було п'ять, але треба було дівчаткам, я викопала. Лишилося дві. Я хочу вам сказати, квітує він в напівтіні добре. Квіточка теж величенька. І витримав він оце жару оцю набагато краще. Ось така рослинка в мене ще є, дівчата, отакі дзвоники. Дивіться, які. О, може комусь потрібно, у мене дуже багато. Це е, є весняна така квіточка, а це літня. Такі ось, бачите, дзвоники. Є багато, є ось тут багато цибулин, і ще в мене є в трьох містах. Кому потрібно, будь ласка. Морозники доцвітають.
Друзі мої, багато мало запитань, яке листя в іто, в іто півоній. Ось я стою коло куща, це іто, бачите, вже набирає бутони. Це іто гібрид. Він дуже, ну, можна сказати, геть інше листя. Листя в ньому схоже на листя деревовидної півонії, деревовидної. А у цих піоній ось поряд, у них, бачите, геть інше листя, дивіться. Бачите? Воно і сам кущик формується по-іншому, коли кущик дорослий, він такої кругленької, правильної, круглої форми. Будемо з вами милуватися квітуванням. Три має бутона. Три, да. Ні, наче ще є чотири. Один, два, три, чотири. Ці теж позав'язували. Оцей кущик, на жаль, великий, але без бутонів чомусь. Тут є бутончики. Чекатимемо. Ось ось ще іто, бачите, воно листячко у, у цього іто гібридів геть інше. Воно дуже добре, коли отако поряд посаджено, воно видно. Це в мене все іто, це все іто. От скільки йдемо, це все іто. Ось теж бутони. Це, скоріш всього, бардзела або хіларі. Це теж іто, це іто, це іто, це іто. А ось дивіться, я сама в шоці. Це я розсаджувала. І тут посадила е, з таким розрахунком, що це іто. Ось воно, ось цей кущичок. І попався маленький кусочечок. І знаєте, хто попався? Сані Гьол. І тепер вони поряд ростуть в одної ямки посадочної. Восени треба буде викопати. Сані Гьол забрати. Ну, ось, бачите, начудила. Ну, це, ну, це так не, не спеціально так вийшло, бачите. Ось коло іто. Садила всі, тут у мене рядок іто. Коло іто попався кусочок кореня Сані Гьол. Я ще в прошлому році бачила, що воно від, відрізняється. Але ж думаю, побачу хто. Ось, я тепер навіть по бутонам уже бачу, що це і по листям, і по бутонам я бачу, що це Сані Гьол. А як бачу, у Сані Гьол такий длинненький бутончик, бачите, такий витягнутий. Отакий. У нас сильний вітер сьогодні.
Друзі, знаєте що? Хотіла ж вам показати. Оце горщиком накрила півонію деревовидну. Це я купила осінню. Господі, як ви знаєте, можна сказати, обнять і плакать. Замовила у знайомої, не дешева, скажу вам одразу, не дешева, такого помаранчевого кольору, махрова квітка помаранчевого кольору. Е, назву напишу, не пам'ятаю, треба записати. І ось отакий саджанець, дивіться, оце такий манесенький, з одним листочечком. Скільки років мені треба чекати. А по коштам так само коштує, як Шима Нішики. Але Шима Нішики красавчик, має три вже гілки, три квітки, а оцей, цю рослинку треба буде вирощувати, ну, мабуть, чотири роки та точно. В общем, отаке. Думала, що буде набагато кращий. Ну, в общем, отак. Звичайно, да, я засмутилась. Ну, тако. Не хочу нічого поганого казати, друзі, але ви самі, самі бачите, оця рослиночка і та, що я вам показувала, Шима Нішики, по цінової однаково. Але ж, ну, в общем, так. Відцвітають, друзі, вже тюльпани. Це у мене дуже гарний сорт. Він мені так подобається. Такий він чарівний. Вже відцвітають. Така краса.